Вітаю на телеканалах «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія. Огляд останніх новин і далі поговоримо про таке. Трьохстороння контактна група щодо Донбасу знову збирається в Мінську. Служба безпеки оприлюднила чергові докази постачання терористам російської зброї. Віктор Янукович в інтерв'ю BBC розповів про страусів у Межигір'ї. У Мінську збирається тристороння контактна група щодо вирішення конфлікту на Донбасі. Про це повідомила прес-секретар екс-президента України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Засідання контактної групи розпочнеться о 16-й годині. Перед цим відбудуться зустрічі учасників усіх чотирьох підгруп із гуманітарних, політичних, економічних питань, а також із питань безпеки. У сьогоднішній зустрічі вперше візьме участь новий представник ОБСЄ, австрійський дипломат Мартін Сайдік. Напередодні засідання групи нараду з представниками від України провів Петро Порошенко. Він наголосив, що цього разу засідання буде особливим, адже напередодні Рада міністрів країн ЄС продовжила санкції проти Росії у зв'язку з невиконанням нею мінських домовленостей. Тим часом ситуація на Донбасі не змінюється. За минулу добу російсько-терористичні війська близько 100 разів обстріляли позиції українських військ та мирні населені пункти.
Вот это вот восьмидесятка маленькая.
Да. Це маленька, та побольше.
Это 120-я, о которой они говорят, это запрещенная. А вот это вот восьмидесятка. Вот разница.
Донецьк. Бойовики і російські військові продовжують атакувати сили АТО зі зброї великого калібру, мінометів, танків, гаубиць та реактивних систем. Найгарячішою є ситуація поблизу Донецька та Артемівському напрямку.
З початку цієї доби бандити більше 20 разів порушили режим тиші на різних ділянках фронту. Найбільш активно цієї ночі найманці Кремля діяли на Артемівському напрямку. Майже 10 разів зі 122-мм артилерійських систем та мінометів калібру 120 мм вони вдарили по Золотому, Попасній, Розівці, Зайцевому та Троїцькому. Тричі під ранок із заборонених мінометів, гранатометів та зенітних установок бойовики нанесли вогневі удари по наших позиціях під Мар'їнкою.
За словами українських бійців, які утримують позиції в Пісках, інтенсивність ворожих обстрілів зазвичай вища вночі, після того, як у терористів наступає комендантська година.
Когда комендантский час начинается, резко увеличивается количество обстрелов, И применяется более тяжелая артиллерия. Это 120-е мины, танки, артиллерия 125-го, 152 калибра.
Через потужні обстріли терористів на Луганщині без води залишились мешканці Попаснянського району. В результаті обстрілів реактивної артилерії знищені насоси і трансформаторна підстанція КП «Попасна вода». Працівників підприємства витягали з-під завалів. Дивом ніхто не загинув і не поранений.
Таких потужних обстрілів Луганщина не переживала з початку року. В ніч на вівторок на лінії розмежування коївся жах. Детальні наслідки обстрілів ще уточнюються, однак уже зрозуміло, що відновити водопостачання в стислі терміни не вдасться. Зараз воду цивільному населенню будуть доставляти рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій.
На відміну від інших ділянок фронту, відносне затишшя спостерігається в секторі М. За минулу добу ворог одного разу обстріляв сили АТО в Широкіно зі стрілецької зброї. Тим часом, за даними інформаційного спротиву, бойовики активно перекидають артилерію в район Маріуполя і Горлівки. Микола Різник, «Соціальна країна». Служба безпеки України зібрала нові докази постачання Росією зброї терористам так званих ДНР та ЛНР. У ході бойових зіткнень з терористами в районі селища Октябрь Донецької області силовики захопили малогабаритний реактивний вогнемет «Шмель», що перебуває на озброєнні виключно в підрозділах Російської Федерації.
Проведений співробітниками Служби безпеки України та Збройних сил України обстеження встановило, що зазначений виріб відповідно до маркування 2008 року випуску. Вказаний тип вогнеметів знаходиться на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації.
У Києві відкрили центр допомоги вимушеним переселенцям. У будівлі одночасно можуть знайти прихисток 30 осіб. Ініціювала створення центру столична адміністрація, а кошти надав уряд Сполучених Штатів. Як облаштувалися на новому місці переселенці, бачив Сергій Зленко.
На кухні вже печуть пиріжки, стіл накривають для чаювання. У центрі соціально-психологічної допомоги очікують на візит високих гостей. Має прибути київський мер та посол Сполучених Штатів Америки. А поки журналісти мають нагоду поспілкуватися з майбутніми мешканцями. Марина виїхала до Києва з Дзержинська, що неподалік від лінії зіткнення, зізнається. Вже стомилася переживати за власну долю та безпеку дітей, яким всього 4 та 12 років.
Старшая девочка ходила в школу, и когда начинались обстрелы, то или домой отпускали, или уже там родители забирали в быстром порядке, получается, ну, невзирая на обстрел, который слышно звуки разрывающихся снарядов, получается, дети быстрее шли домой, чтобы, да, с родителями быть в это время. И
Ірина медсестра з Волновахи, каже, місто також обстрілювали. Жінка допомагала лікувати українських солдатів. Її донька Даринка тільки в Києві згадала, що таке гратися в атмосфері миру.
В прятки, в конструкторы.
Все время обстрелы со стороны вражеских позиций. То есть, ну, это все время ребенок все время боялся, плакал. Бежали под обстрелами в садике, с садика, да, Дарин? Быстро убегали под градами мы. Туда в садик бегим, а надо бежать, потому что на работу надо идти, некуда деть. Также бежим и обратно, сломя голову.
За інформацією соціальних служб, в Києві існує 8 центрів надання допомоги переселенцям. Загалом, з березня минулого року до них за консультацією звернулись понад 4 тисячі сімей з Донбасу та Криму. Утім, за словами чиновників, деякі люди відверто зловживають соціальними гарантіями.
Є люди, які і раніше проживали в Києві, да, а тоді просто скористалися, ну, ситуацією, показали свою прописку, зареєструвалися і так само вважаються формально, за формальними ознаками вони так само є переселеними особами.
На відкриття нового центру прибув мер Києва Віталій Кличко. Символічно висадив квіти разом із послом США, адже саме американський уряд виділив грант, аби для проживання переселенців відкрили ще одну будівлю в столиці. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Укрзалізниця на порозі великих змін. Реформування галузі у рамках угоди про асоціацію з ЄС представило Міністерство інфраструктури. За словами чиновників, галузь розподілять на вантажні і пасажирські перевезення. Сама ж Укрзалізниця стане приватним акціонерним товариством у державній власності. Тобто до роботи залучать інвесторів, за їхні гроші галузь почнуть відновлювати, але контрольний пакет акцій залишиться у держави. Про реформу залізничних перевезень розкаже Яна Курченко.
Реформування уже звичної для нас Укрзалізниці розпочнуть з розподілу функцій. З Мінінфраструктури знімуть левову частку роботи по підприємству і передадуть її новоствореному Агентству залізничного транспорту України.
Создается агентство, которое будет прежде всего обеспечивать и контролировать равный доступ для инфраструктуры для всех участников в будущем. Будет вести реестры, будет утверждать ежегодные правила доступа к инфраструктуре. Будет также выполнять функции, связанные с тяговой составляющей, с ведением реестра тяговой составляющей и оператора вагонного парка.
Залізна імперія залишиться під егідою виконавчої влади, тобто Кабміну. Основну політику визначатиме профільне міністерство, однак саму структуру переформатують. До її складу впустять приватні компанії. Тобто основна частина акцій буде у державі, решта – інвесторів. Тоді Укрзалізниця вже не буде монополістом, а працюватиме як бізнес-структура.
Позволить частному капиталу войти в рынок тяги в дальнейшем.
Или это будет в форме частных компаний-перевозчиков, или это будет в форме государственно-частного партнерства в той или иной сфере. Первое – это государственный перевозчик. На первых этапах это будет акционерное общество «Укрзалізниця». В дальнейшем это будет выделенная компания-перевозчик, которая будет владеть тягой и вагонами в идеальной структуре. Так и другие перевозчики. Другие перевозчики, они могут как владеть также и тягой, и вагонами, так и только тягой. То есть квалификационным критерием является наличие тяги для обеспечения перевозок.
З появою бізнес-структур у складі державного підприємства вартість проїзду, відповідно, буде ринковою, під пильним контролем антимонопольного комітету і комісії з питань регулювання тарифів, яку теж планують створити на базі Укрзалізниці.
Нам необходимо пассажирские перевозки вывести в денежные отношения, чтобы УЗ получала деньги для обновления пассажирской тяги и вагонов, чтобы пассажиры получали лучшую услугу без платных туалетов. Но мы говорим о том, что должны быть экономически обоснованные тарифы. Если кто-то не может пользоваться, у него есть или монетизированная льгота, или использует направление, которое идет через социальный заказ.
За минулий рік пасажирські перевезення принесли підприємству від 5 до 8 мільярдів збитків. Їх Укрзалізниця компенсувала за рахунок вантажних. Пільговий проїзд держава компенсувала лише на 30%. Аби не працювати в мінус, у новій реформі працюватиме інша система. У рамках децентралізації, коли регіони отримують більше кишенькових витрат, вони самі замовлятимуть кількість пільговиків і самі ж за них сплачуватимуть. Плюс залишиться держзамовлення. На втілення нової реформи потрібно від 5 до 8 років. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Близько третини декларацій чиновників сповнені математичних прорахунків, помилок або неузгодженостей. Про це заявляють активісти організації Transparency International. Витрати українських високопосадовців з правоохоронних органів і вищих судів часто перевищують їх доходи, а чиновницька зарплатня не відповідає стилю життя на широку ногу. Що саме виявили в документах ВІП-платників податків, цікавився Сергій Зленко.
Вони прискіпливо вивчають декларації за минулий рік українських чиновників з мільйонними статками, аби виявити суперечності, шукають невідповідність між зарплатами високопосадовців та їхніми витратами. Активісти Transparency International оприлюднили результат чергового моніторингу.
Конституційний суд показує нам певний контраст. Тобто у них в середньому одна з найбільших зарплат серед ланки правоохоронних органів, Середня зарплата судді Конституційного суду складає 321 тисячу 687 гривень. Але при цьому двоє суддів Конституційного суду не мають зовсім житла.
Втім, активісти нарікають, на такі дивні факти у деклараціях правоохоронці поки не реагують. Лише в майбутньому цими документами має зайнятися спеціальний орган.
В цьому році ми проаналізували 250 декларацій. Всі декларації ми збираємо на електронному сайті. І в майбутньому, коли буде створена Національна агенція з питань запобігання корупції, така електронна база буде створена при ній. Але поки немає цього державного органу, декларації ніхто не моніторить, і чиновники можуть там писати що завгодно і взагалі їх не подавати.
Зараз ця норма, да, щодо незаконного збагачення, да, щодо розбіжності між тим, що він декларує, чиновник, да, і тим, насправді, яким чином він живе, да, тобто зараз вона ще не діє. Да, і ми дуже сподіваємося, що саме там, коли вона вступить в дію, да, то вже можна буде казати про те, що там наступатиме кримінальна відповідальність за такі речі. Да.
В Transparency International покладають надію на громадських активістів та місцевих жителів, аби ті фотографували, на чому їздять прокурори й судді та в яких будинках живуть. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Корупція в Україні очима іноземців. Міжнародна група експертів з питань протидії корупції активно працює над рекомендаціями, даними нашій державі. Експерти схвалюють прийняті Верховною Радою антикорупційні закони, але в той же час занепокоєні станом реальної боротьби з ганебним явищем. Що радять, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Україна погрузла в корупції. Ганебне явище стало вже усталеною практикою в українському суспільстві. Про це кажуть міжнародні експерти. Вони схвалюють прийняті нардепами антикорупційні закони, але занепокоєні повільністю їхнього впровадження.
In the last year, we see some developments.
Ми бачимо певні зрушення за останній рік, але ми не бачимо достатніх практичних результатів цих зусиль. Ми не бачимо результатів даних обіцянок, і проблема полягає в тому, що все відбувається занадто повільно.
It is going so extremely slow.
Аби побороти корупцію, потрібно не тільки законодавче підґрунтя. На думку експертів, перш за все треба змінювати поведінку і ментальність. Це потребує багато часу, інколи навіть життя цілих поколінь.
That is an educational program.
Це питання освітнього характеру. Можна проводити тренінги для того, щоб люди краще розуміли обов'язки, свої межі відповідальності. Але в більш реальній перспективі вам треба думати про покоління, і треба починати цю роботу зі шкіл.
Something that starts with the schools.
Боротьба з корупцією має проводитись на всіх фронтах – у парламенті, державних структурах, суспільстві. Але починати завжди потрібно з себе. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Київській торгово-промисловій палаті 20 років. За цей час установа допомогла тисячам підприємців розбудувати свій бізнес, створила цілу мережу міжнародної співпраці і стала містком між бізнесом і державою. Що зроблено і які плани на майбутнє, дивіться далі в сюжеті.
Київська торгово-промислова палата вже 20 років сприяє розвитку вітчизняної економіки. Основне завдання установи – надання практичної допомоги підприємцям столичного регіону. У цих стінах проведено десятки тисяч ділових зустрічей і підписано тисячі контрактів, як всередині країни, так і міжнародних. Важливим завданням є підняття престижу вітчизняних товарів на міжнародному ринку.
Ми тим самим піднімаємо конкурентність наших товарів. Наш товар стає дешевшим для нашого імпортера. І ми так прорахували цю цифру. Це десятки мільйонів євро, які отримали наші конкурентних переваг в світі наші експортери.
На конференції, присвяченій 20-річчю компанії, зібралися друзі, партнери і міжнародні гості. Бізнесмени і чиновники обговорювали проблеми і перспективи розвитку вітчизняного бізнесу, а відповідно і економіки. В нинішній економічній ситуації зберегти рівновагу, каже директор, складно та дуже важливо. Тому у найближчий час працюватимуть за антикризовою стратегією.
Співпраця з міжнародними інституціями, різноманітними програмами. І я вам хочу сказати, що тут є велике поле діяльності. Члени палати бажають, щоб наша праця була абсолютно конкретною. І нам треба, щоб ми доводили контракти, все до реальної кінцевої мети.
Після довгих аналізів роботи і обговорень подальшої, ювіляри і гості поїхали на підприємства членів палати. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Колишній президент України Віктор Янукович знову нагадав про себе. Втікач живий і цього разу дав інтерв'ю британському телеканалу BBC 2. В ньому він розповів, що вдячний Володимиру Путіну за порятунок свого життя, анексію Криму та війну на Донбасі назвав трагедією, а також заявив, що не володів резиденцією в Межигір'ї, а страусів з тамтешнього зоопарку підтримував.
Кому?
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Вы хотите сказать, что президент страны жил на территории чужого приватного зоопарка?
Что значит? Там территория этого зоопарка, вы понимаете, вы задаете вообще-то некорректные вопросы.
На актуальні новини чекайте в наших наступних оглядах. Я з вами не прощаюся. Побачимось.